Сьогодні ми подивимось таку тему, як ви і він. Що між вами відбувається. І е, будемо е, дивитися по трьом варіантам. Ви загадаєте свій варіант і по ньому подивитесь. Можна на кожну <laughs> окрему людину, якщо у вас є. І так, варіант перший – це буде сигніфікатор відносин ваших. Варіант другий і варіант третій. Так, що у вас буде три варіанти. Да, отак можна подивитися, обрати свій варіант. І так, варіант перший. Що між вами відбувається? Так, загадала, да? Я теж загадаю. А, страшний суд. А, якщо брати як сигніфікатор, то в ваших відносинах відбу... від... вже відбувся якийсь переломний момент. А, він каже про те, що так, як раніше, вже не вийде. Таких відносин, такого ставлення вже не буде. Щось трапилося і треба якось інакше. Да? Або залишати відносини, або починати якось по-іншому, але точно таким макаром, як воно було раніше, тут не вийде. Так, ще що можна сказати про ці відносини, про ситуацію на даний момент? Ну, вкрай складна ситуація. Я думаю, тут більш розклад для тих, хто відносини втратив, да? Тому що виходить сімка пентаклів, вона каже про неотриманий результат. Да? Тобто відносини будувались, будувались, ви в них вкладались, вкладали, да, щось, ем, сили, час, енергію, але не дало а, гідного результату. Також виходить а, старший аркан Луна, ще, да, на дні колоди йде е, вісімка кубків, да, тобто це уход, вихід з відносин, вихід з таким тяжким серцем. Також лежить карта Луна. Вона каже про те, що у відносинах були проблеми, ну, як то кажуть, не усвідомлені. Тобто ви могли, грубо кажучи, розійтися по одній причині, а на дні там лежить зовсім інші причини, зовсім інше коріння, яке не усвідомлюється не ним, ні вами. Ну, давайте глянемо, що була за причина. Імператриця вилітала. Що була за причина, яку ви... Я подивлюсь, чому імператриця, яку ви усвідомлювали, да, і яка була основним коренем. Усвідомлення було в тому, що якісь, ну, проблеми, да, постійна боротьба, ви е, з ним сперечалися, були постійні сварки, да, е, хтось виборював е, увагу, кохання, любов, е, час.
А, можливо, відносини не перейшли в стадію для когось це м, шлюбу. Було багато ілюзій, які розвіялися, і ви якось були незадоволені. А яка, яке коріння, яка істинна проблема? Ну, да, тут ілюзії сімка кубків, а тут е, карта е, зірка. Вона каже про те, що ну, щось до вас там дійшло, що ви про цю людину або про ці відносини якісь мали хибне уявлення, коли почали з людиною вже близь, більш близькі стосунки, виявилося, що все зовсім не так. Але е, коріння каже, що ви зовсім е, починали будувати відносини зовсім не з тією людиною, е, яка людина була насправді. Це стосується і вас, і його. Відносини могли будуватися швидко, могли будуватися на пристрасті, але не було жодного спільного вектору, да, що ми хочемо, куди ми йдемо, все таке щось розпливчасте. Да. Тобто я би сказала, що а, у кожного були якісь проекції, да, стосовно іншої людини, а коли суть до діла, да, то виявилося, що ем, людина має такий характер, який вам не підходить, да, що е, людина зовсім іншого характеру, да, як ви сподівалися, що не можна нікого переробити. І так, які в нього почуття до вас сьогодні? Які в нього і які в вас? Ну, він пішов, да, він пішов, він пішов е, з тяжким серцем. Е, у нього таке відчуття, що все, мені все набридло, я більш нічого не хочу. Але е, ця карта перевернута, вон, е, це говорить про те, що е, пішов він фізично, але не пішов е, у душі. Да? Що ще в нього на почуттях? Ну, він розуміє, що повернути все, все те, що було, неможливо. Опять виходить страшний суд. Якось треба по-новому, по-новому я не знаю як. Він хоче, да, він хоче якось якогось шансу, він хоче, у нього є пристрасть до вас. Ви для нього були як сім'я, да, але він, він каже, це як його карти, да, дублюються карти, не вийшло, да, не вийшло від, з таким от серцем. Ви виходите в аркані імператриця, тобто я б сказала, що у вас ще є до нього почуття. У вас є усвідомлення, що теж карта смерті, де, да, в нього ем, він не відпустив вас, ви його відпустили. Тобто ви маєте на серці почуття, але ви його відпустили. Ви е, десь розумієте, але не до кінця розумієте ще, що в відносинах було багато маніпуляцій, може аб'юзу, вони були, це якісь були ігри, а, а не відносини. Але е, ще не до кінця якусь свою роль е, в цих іграх ви заперечуєте. Да? Тобто є ще такий момент, що ви його звинувачуєте, але ви відпустили, да? Ви в цьому процесі, процес смерть. А, чи буде продовження ваших відносин, чи зустріч, якийсь контакт у майбутньому?
Да. Буде з чиєї сторони? Скоріш чоловіка. Да, але карти, ну, не то, що не радять, да, будьте обережні. Да, чоловік прийде до вас з якимось пропозицією, але все виходить по карті диявола. Да? Диявол, жриця – це ем, співзалежні стосунки. Да? Тому він до вас прийде, тому він на вас е, заякоренний, да? Він, ем, він від вас залежний. Це не про любов, і прийде він не на тому, що він щось усвідомив, щось вирішив. Хоча може так казати, да, король Пентаклів, він може прийти якісь, з якимись серйозними намірами, з якимись пропозиціями, але по факту у вас дуже ем, така цепка, да, ви в залежних відносинах, і якщо ви в них е, зайдете, е, то буде дуже тяжко. Да? Нічого е, особливо не зміниться, все буде йти по новому колу. Що буде відбуватися? Ну, башня, таке е, враження, що е, вони все одно е, будуть як по колу, да, починатися і завершуватися, починатися і завершуватися. Але кожен наступний раз він буде більш жорсткий і болючий для вас. Тому порада для вас, ну, бути обережними, обережний і, ну, як сказати, е, прожити цей біль е, від того, що е, відносини зруйнувалися. Не відкидати свої почуття, тому що, ну, це ваше почуття, але десятка пентаклів перевернута, не будувати щодо цього чоловіка якихось ем, ілюзій, так скажемо. Так, другий варіант. І так, який ідентифікатор ваших відносин? Аркан Колісниця. Ну, можна сказати, що ваші відносини на тут і зараз на повній швидкості розвиваються, кудись, кудись несуться. Да, вони розвиваються, вони швидкі. Це може бути початок, або вони просто йдуть по такій динаміці, що дуже все швидко розвивається, кудись вас несе, але колісничий завжди бачить ціль у кінці своєї подорожі. Тобто ви знаєте, да, куди ви йдете. Що ще можна сказати про ці відносини? Да, вони швидкі, швидко розвиваючіся відносини. Да? Ви зараз знаходитеся прямо в епіцентрі розвитку стосунків. Що чоловік до вас відчуває на тут і зараз? А ви до нього що?
Ну, ви на нього плани побудували. Ви на нього вже, да, у вас вже, ви вже побудували плани, ви вже в фаті, ви вже а, пішли под вінець, а, народили дітей, побудували сім'ю. Да? Тобто, чи є у вас до нього почуття? А, я б не сказала, я би сказала більш так, що ви зустріли чоловіка, який, як вам здається, взяв вас за руку і веде а, у відносини. Да? Він показує шлях, ви йдете за ним. Да? І ем, да, ви давно таке чекали. Да? І тут не е, у коханні, не у почуттях. Да? Чоловік може бути е, в дуже доброму фінансовому становищі. Він знає, як вам здається, що він хоче, і е, ви як за ним йдете. Да? Він сказав, ти моя, я все порішаю, да? Ми там будемо з тобою разом, і ви такі, ну окей, да? Будемо, супер. Але це не тому, що ви його любите, а тому, що е, ви хотіли давно, ви мріяли, і в ваших е, фантазіях, ілюзіях, вашому е, світосприйнятті це називається как там, настоящий мужчина, да? Вот, от, от, от это, оце чоловік, да? Він тут все вирішує, не, не те, що мої там попередні якісь. Але це не почуття і, да, луна, ем, таке враження, що ви не до кінця а, відносно цього чоловіка розумієте, цим, е, чим е, це може вилитися у майбутньому. Да? А тут є такий момент, що чоловік, е, він може ставитися до жінки як до речі, да? Як вещь. Тобто, з одного боку, на початку відносин це може для вас здаватися таким, такою казкою, да, коли він прийшов, прийшов, да, побачив і отримав перемогу, переміг, але це не зовсім так. Є ще інша сторона, тіньова по луні, коли чоловік не рахується з вашими побажаннями, з вашими, вообще, зі всім, з вами. Тому що на нього виходить, я не можу сказати, що тут є почуття, він дуже такий маніпулятивна людина, егоїстична, да? Тобто ви йому подобаєтеся, але в його а, психіці, да, його структурі а, сприйняття відносин жінок, жінок це як ресурс, да, тому що виходить а, паж або принцеса куб, а, жезлів, а, тобто він а, від жінки бере як ресурс, да, тобто а, жінка красива, повинна бути якась там така, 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 да, п'ять пунктів там, або десять, і е, вона йому повинна. Да, він командує, вона йде за ним, да, але це річ. Тобто є такий е, тут момент. Е, він якось, е, можна сказати, що думає про потенці-, потенціал відносин, да? Тобто тут можна навіть дійти до браку, да? Тобто виходить аркан правосуддя, і якщо, в принципі, вам ем, подобається така модель, де чоловік е, головний, він диктує, але тут не то, що е, Тут не така негармонійна ситуація, коли там чоловік головний, жінка за ним. Да? Тут саме як от у нього є гарний, гарна машина, будинок, бізнес і жінка. Да? І з жінкою, як і з машиною, ніхто не рахується. Да? Як будувати життя, які будувати плани, куди він піде, куди він не піде, чим він буде займатися, чи буде він займатися свої, або витрачати свій вільний час на вас, наприклад. Да? На початку відносин це може бути дуже приємно, але будьте обережні. Тут на, досить егоїстична людина, вона виходить по карті Сонця і по карті Мага, да? Тобто все буде завжди так, як хоче він. І якщо не вийде а, змусити вас щось робити таким шляхом, в нього ще є там багато інструментів, а, як довести свої, своє бажання до конкретної цілі. Тобто такий собі екземпляр. І, і от тому, да, на початку відносин, да, коли я казала, що була аркан Колісниця, це про те і каже, він такий, він буде швидко завойовувати, да, він буде швидко завойовувати, ви не успієте моргнути глазом, як ви вже там будете у нього вдома жити, да, будете його дружиною, але чим це обернеться для вас надалі, це вже питання, дивлячись на то, на те, який у вас характер, да, і як ви взагалі це будете все сприймати. Так, варіант номер три. Який архетип ваших відносин? Тут іде ієрофант. Відносини можуть, для когось це може бути вже стійкі відносини, це може навіть бути брак, або ви можете бути офіційно сім'єю, або громадянський брак, да, коли ви просто живете без розпису, без вінчання. Хтось в сім'ї тут однозначно виступає як дорослий, який знає, як правильно, а інший як його прислухається. Да? Тут такий, не як у предыдущому, да, позиції, де чоловік маніпулював, да? А тут такі відносини, хто, хто повчає, да? Розповідає, як правильно, да? Його думка завжди буде правильна, і він не маніпулює для досягнення своєї мети іншої людини, а він навчає. Да? Він, він іде через навчання, тут може такі бути проповіді вдома, да? Ну, тут так, такі відносини. Що ще можна сказати про ці відносини, які вони? Спокійні. Спокійні, так. Це давнішні вже відносини, давнішні. Вони вже не перший рік, і вони більш, знаєте, основані не на почуттях, а на е, раціо. Да? Тобто королева мечів, вона завжди каже про те, що у відносинах е, є как би здоровий глузд. Да? Я розумію, що ти мій чоловік, я розумію, що ти мені або моя жінка, ти мені, мені підходиш по таким, таким, таким моментам. Да? Є якісь мінуси, але ці мінуси вони не заважають, тому що плюсів більше. Да? Четвірка мечів каже про е, те, що ви домовились або сама з собою, або з ним. Да? Тобто е, ці відносини, вони досить е, стійкі, е, досить спокійні, в них може бути мало пристрасті, да? Тут є почуття, але теж такі почуття, коли один е, більш такий, як учень і учитель, да? Отак от, дорослий дитина. Але в цих відносинах м, навряд чи будуть зради. Тут е, все спокійно, але і стабільно. Що е, чоловік, які в нього почуття, відносини до вас? А у вас до нього? Хм. Цікаво. А, ну, да. Тому я й казала, що королева мечів каже про те, що е, опирається людина більш на розум, ніж на почуття. Тому що у вас десь е, виникає іноді такі сумління е, стосовно того, чи правильний вибір, вибір ви зробили, да? Або а може є ще інші варіанти в житті, але ви, е, і це стосується пристрасті, тому що вам може не вистачати вогню, пристрасті, оцього такого е, чоловічо-жіночого відносина. Да? Тут досить багато е, іншого по, е, в, у відносинах е, доброго. Да? Тут може бути дуже хороші дружні стосунки між партнерами, стосунки, е, коли ви як, як партнери, як друзі, як наставники і один іншому. Да? Тут ці ролі можуть мінятися сьогодні там якийсь період життя. Він як іде учителя, ви як ученик, да? Інший період життя це навпаки. Але от саме оцього от чоловічо-жіночої іскри, пристрасті, сексуальності тут не вистачає. Це саме те, чого вам бракує, і те, що раз у раз вас емоційно, психологічно може приводити до думки, що щось тут не так, а може є які інші варіанти, але ви завжди спираєтесь і це подавляєте всі ці почуття, думки, роздуми тузом мечів, тобто раціо, логікою, да, пояснюєте собі, що ні, все добре, тому що не може бути все ідеально, але мені підходить все інше, що є між нами. В нього, я можу сказати, Тут, кстати, ієрофант, він е, може проходити під, знаєте, як це карта ченця, да, Папи Римського взагалі, да, але в неї, вона коли в негативі, вона може казати про те, що той, хто голосніше всіх кричить про мораль і цінності, да, і сам може їх і порушувати. Тому що у чоловіка є якась таємниця. Тут для когось можуть проходити таємні відносини у чоловіка. Да? Тобто, що казати е, про почуття до вас, ну він, як, знаєте, каже, да, тут, скоріш за все, що, ну, ви його судьба, або так доля, ви, так склалася доля, ми разом, ми працюємо над відносинами, да, я готов в ці відносини вкладатися, але йому теж не вистачає цієї пристрасті. Тобто ви з самого початку зійшлися на якоїсь вигоді, вигоді або дружбі, або спільному інтересі і так далі. І е, якщо ви спроможні це пояснити собі завдяки розуму, то цей чоловік дозволяє собі якісь грішки, да? Тому що тут виходить диявол, виходить карта жриці, це карта таємниці, це карта зради. Да? А, я не, тут нема якихось постійних відносин, тому що виходить рядом з цими картами, вибачте, вісімка жезлів, яка каже про швидкість. Да? Це ця людина собі дозволяє якісь е, пригоди, так скажем, да, на стороні. І е, при тому він не вважає себе винним, а він як компенсує нестачу цієї пристрасті у відносинах, як, і він так ще собі цікаво пояснює, е, що е, щоб відносини не втратити, да, я краще там піду десь погуляю один раз, але е, в нас є багато чого е, іншого доброго, за що треба триматися у цій сім'ї. Тобто ви, е, і він, і, і ви собі пояснюєте, да? Він пояснює реальну зраду, а ви пояснюєте собі гіпотетичну, да? Або сум і жаль а, від того, що ви це не зробили або щось не обрали.